Коли не забуду, коли ми приїхали сюди, і ми вже побачили, що, ну, війна на телефоні, то все, ну, зовсім інше. Коли ми приїхали сюди, і після того, коли ми перший раз виїхали на бойові позиції, коли в перші 2 дня за всіми законами фізики ми не мали туди виходити, ти розумієш ціну всьому. Навіть звичайний диван, як ти зараз до нього відносишся. Ну, це от абсолютно переоцінили життя. Я говорю. Настоящее удовольствие от простых вещей, от звичайних, ну, звичайне повітря або там звичайне там холодне пиво. От ти все чувствуєш от зовсім по-іншому, бо ти побачив, як воно може бути насправді. Ну. І пропоную всім українцям, ну, трошки приоткрити очі, і хлопці, <laughs> це найкраща робота в світі. Щоб отримати життя, треба пройти через смерть.